Усім привіт! З вами Вишня, і в цьому відео я би хотів показати, як строїть свій будинок на сервері MineRock. Саня, твій вихід!
Okay. Let's dance!
Вибачте, що не було так довго відео, була практика і треба було її закрити, тому відтепер я буду старатися робити відео частіше. І не тільки по серверу MineRock, і в принципі по іншим іграм. Моя головна була ідея – це було зробити площадку для зльоту та вильоту. Мої головні блоки будуть це доски з дубу, колоди смереки та кам'яна цегла. А, забув сказати, як бачили, до мене прийшов гравець під ніком Мемер. Це один з гравців цього сервера, який активно в ньому грає. І я чекаю, коли він зробить відео. Забув сказати, всі гравці, які були в відео або згадав під час відео, буде посилання на їхні канали. Щоб було більш реалістично, я вирішив зробити з досок цеп, на яких вони, в принципі, будуть держатися. Я трошки з ними погрався, щоб вони виглядали більш-менш нормально і гармонично, а ще, як бачили, одну сторону не так построїв, як треба, тому перестроїв. Да, з мене архітектором, як з мене балерина. Потім, звісно, начав працю з цеглою і робити вже вхід з моєї бази, та і внутрі вже трошки ставити цеглу. Чесно вам скажу, в мене не було точної ідеї, в якому стилі це все робити, тому я й робив це все на ходу. І просто ставив рандомно блоки. Я хотів зробити воду джамп, але, на жаль, мені не пощастило. Навіщо я взагалі спустився? Щоб взяти їжу та камнеріз. Як бачите, я додав смереки. Це для того, щоб создати уяву, що на цих колод держиться пещера і нічого не обрушилось. Я до цього попросив, щоб Мемер приніс мені дуб, бо свій кінчився, а рубати тоді були ліньки. Спойлер, я все одно пішов потім рубати дуб. Далі в хід пішли доски з дуба на підлогу і впереміжку зробив цеглою.
Дубль два. І знову не вийшло, я вмер. Як і казав, все ж треба рубати, бо мало їх. Після того, як зробив дерева, скільки мені було потрібно, я почав займатися підлогою в центрі та біля входу свого дома. Як більш-менш зробив підлогу, я зайнявся стінами та потолками. Звісно, я потім почав робити освітлення через фонарі, і виходило дуже красиво. І нарешті я додумався розлити воду і нормально підійматися. А плюс це гарно, тому я її залишив. Так, залишив ще зробити невеличкий декор. Там листя, тут бочки, а там пічі. Як бачите, в мене є папуга, але не знаю, як назвати. Якщо хочете допомогти, то під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, де зможете вже з цим допомогти. Буду чекати ваші варіанти там.
Tylko jedno w głowie ma.
А так всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися та поставити дзвіночок. А з вами був Вишня та Папуга. І всім пока!